Сьогодні розповім, хто такий Валерій Лобановський і чому його вважають одним з кращих тренерів світу. Він стояв біля кутового прапорця, ніби вчений перед дошкою з формулами. Високий, зосереджений, із крижаним спокоєм. Розмах, удар і м'яч, ігноруючи закони гравітації, по дузі залітає прямо у сітку. Глядачі шаленіють, а він лише поправляє футболку. Це був його фірмовий сухий лист. Валерій Лобановський не просто грав у футбол, він його обчислював. Сьогодні я розповім історію людини, яка перетворила гру на науку, а київське «Динамо» на машину, яка змусила здригнутися всю Європу.
Oleg blocking round the keeper. Can he finish? What a goal!
Валерій Лобановський народився зимового тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Києві. Його батько був робітником, мати – домогосподаркою. В родині був і літературний авторитет – дядько, відомий письменник Олександр Бойченко. Можливо, саме від дядька Валерій успадкував цей потяг до створення власних сюжетів. Але писати він вирішив не на папері, а на зеленому газоні. У школі номер триста дев'ятнадцять він був зіркою не лише на спортмайданчику, а й за партою. Срібна медаль – це не випадковість. Потім був політехнічний інститут. Поки інші футболісти відпочивали після тренувань, Лобановський вивчав опір матеріалів та інтеграли. У нього не було фізкультурної освіти, зате була інженерна логіка. Він бачив поле як систему векторів і координат. Його шлях як гравця розпочався у тринадцять років, а вже у вісімнадцять він потрапив до «Динамо». Лобановський гравець був індивідуалістом. Він обожнював дриблінг, його техніка здавалася чимось космічним для радянського футболу. За одинадцять років кар'єри понад сімдесят голів, але Валерій швидко зрозумів, талант однієї людини – це лише спалах. Щоб вигравати системно, потрібна структура. У двадцять дев'ять років, коли багато хто ще тільки розквітає, він раптово вішає бутси на цвях. Навіщо? Щоб стати творцем. Він очолив Дніпровське Дніпро і за кілька років вивів команду у вищу лігу. Це був шок. Але справжня революція почалася, коли він повернувся додому, у київське «Динамо». Лобановський створив те, що потім назвуть «Центром Зеленцова». Це була справжня наукова лабораторія. Математичне моделювання, розрахунки навантажень до міліметра. Футболісти скаржилися, що тренування Лобановського – це катування. Але ці катування приносили золото. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Київське «Динамо» розбиває Мюнхенську «Баварію» і бере суперкубок УЄФА. Олег Блохін стає найкращим у світі. Європа в подиві. Звідки взялася ця команда, яка рухалася як єдиний механізм.
За кожним великим чоловіком стоїть жінка, яка розуміє його без слів. Для Валерії такою стала Аделаїда Панкратіївна. Юрист за освітою, вона залишила кар'єру, щоб стати його опорою. Лобановський був важкою людиною, закритим, фанатично відданим справі. Він жив футболом двадцять чотири на сім. Ада, як він її називав, була єдиною, хто міг втихомирити цей внутрішній шторм. Коли у Валерія почалися проблеми з серцем, вона не відходила від нього ні на крок. Навіть на виїзні матчі вони їздили разом. Їхня донька Світлана згадувала, що батько прищепив їй любов до «Динамо» ще з дитинства. Сьогодні онуки великого тренера носять його прізвище – Лобановський. Це була його умова, його спосіб продовжити рід у вічності. У дев'яностих Лобановський поїхав працювати на Близький Схід, в АОЕ та Кувейт. Там його цінували, але не розуміли. Шейхи хотіли швидких перемог і втручалися у склад команди. Для залізного полковника, який звик до повного контролю, це було неприпустимо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому він повернувся в Київ. «Динамо» тоді було у кризі, але Лобановський зробив неможливе. Він створив третю велику команду – Шевченко, Ребров, Шовковський, імена, які змусили Барселону і Мадрид тремтіти. Його «Динамо» знову увійшло до еліти світового футболу. Він завжди казав: я жодного дня не працював на радянський футбол, я працював на саму ідею гри. Він був патріотом без гасел, просто дарував українцям гордість, коли на закордонних стадіонах лунало «Динамо Київ». Саме серце, воно підводило його двічі. Інфаркти, операції, заборона літати літаками, але він не міг піти. сьомого травня дві тисячі другого року Запоріжжя, матч проти «Металурга». Прямо на тренерському містку у Лобановського стався інсульт. За його життя боролися тиждень. тринадцятого травня, у день сімдесятип'ятиріччя клубу «Динамо», серце метра зупинилося. Символізм, від якого мороз по шкірі. На стадіоні «Динамо» є пам'ятник, Лобановський сидить на лаві, а стрілки годинника поруч завмерли на позначці двадцять тридцять сім. Час, коли великий тренер пішов у історію. Валерій Лобановський – людина, яка входила в топ десять найкращих тренерів усіх часів. Він навчив, що перемога – це не фортуна, а результат титанічної праці та холодного розрахунку. Він не любив гучних слів, але його гра говорила за нього. Лобановський помер, але його геометрія перемоги залишилася в кожному пасі, у кожній тактичній схемі сучасного футболу. У мене сьогодні все. Якщо контент заходить, підписуйтесь, долучайтесь, коментуйте, ну і чекайте наступні випуски. Почуємось!